Далі ми продовжуємо розмову у студії з нашим гостем. Це Максим Тетерук, режисер стрічки «День жалоби», перший художній фільм про революцію, який був знятий у Празі. Максиме, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про свій фільм. Чи були ви учасником тих подій минулорічної давнини?
Ну, якраз фільм, це мій дипломний проект, який я знімав у Празі, де я навчався. І частину подій, поки я був, власне кажучи, на канікулах вдома, я б їх був свідком, і був і на Майдані, звичайно, і так далі. Але, ну, в найдраматичніші, такі найкривавіші моменти вже я був в Чехії, і, власне, звідти і народилася ідея цього фільму, і вона розроблялася, і сценарій писався якраз під час, ну, вже по заверш... під час процесу закінчення, так би мовити, революції, початку воєнного конфлікту. І ідея фільму полягала в тому, щоб відобразити те, як е, українські мігранти, як люди, які, власне кажучи, знаходяться на відстані і е, які не можуть е, приймати безпосередньої і активної участі е, в революційних подіях, як вони переживали це, як, які були їх емоції, які були їх почуття з приводу е, всього, що відбувалося тут в Україні.
А який був, який ви використовували відеоряд? От як показати переживання людини, яка не є учасником подій, але бачить все те, що там відбувається? Тобто це позиція за комп'ютером, телефонні дзвінки. От як ви передавали ті емоції і що то були за емоції?
Ну, власне кажучи, так, це художній фільм, тому не документальний, так, тому прийоми тут більш метафоричні і немає необхідності якось буквально, ну, у мене не було такої художньої задачі буквально ілюструвати, але так, великий, велику частину фільму героїня головна сидить перед телевізором, ну, тому що це відображає досвід, думаю, більшості із нас, і тут, і за кордоном. І е, ми використовували звуковий ряд е, записів журналістських включень з Майдану, репортажів. І також не, не, не так легко пояснити цей фільм, тому що це фільм, який, напевно, треба більше дивитися, ну, але е, буквально був використаний такий дещо театральний підхід, і буквально в кімнату, де вона знаходилася одна, наодинці, були поміщені її е, емоції або символи її емоцій. Це були і гнів, і, і верніше, злість, тому що жінка грала цю роль, і відчуття провини, і надія, і сором, і здоровий глузд. Ну, тобто ми буквально помістили е, репрезентації почуттів в одну кімнату з нею, і вона з ними там існувала, не... Е, не контактуючи з ними безпосередньо, але це було якби два паралельних, дві паралельні реальності. Паралельна реальність її емоцій і почуттів і е, реальність її якихось е, тілесних, так би мовити, реакцій, її, її, її е, знаходження в цій кімнаті наодинці з тою інформацією, яку вона сприймала з екрану.
Насправді це повторює роздвоєння у багатьох українців, які теж були в Україні, а не за кордоном. Хтось бачив по телевізору, хто бачив в інтернеті ті всі події, так само вони роздвоювалися. Так, я з вами згоден. А як багато людей, учасників тих подій, ви опитували для того, щоб скласти її образ? Як взагалі от вийшла така жінка, її характер, для того, щоб передати всі ці емоції?
Ну, по-перше, як все-таки режисер е, художнього фільму, я апелював і до е, власних переживань, і міг їх якось е, фіксувати і е, відтворювати. Це був дуже е, плідний момент для цього, так? Тому що це був якраз е, такий пік, е, пік цих всіх переживань. Ну і я перебував в середовищі емігрантському, тому що, по-перше, в Празі також організовувалися великі е, масштабні акції е, підтримки на Вацлавській площі і не тільки. І я знаходився, як, ну, тобто я міг е, спостерігати. І ми жили також разом з е, іншими е, українськими студентами. Тобто, ну, знову таки, опитування якісь, е, це, мабуть, більше е, підходить для документального фільму, хоча, ну, звичайно, для того, щоб правдиво відобразити реальність в художньому фільмі. Також, можливо, потрібно їх е, проводити, або можна використовувати цей засіб, але головним чином, ну, я просто спілкувався, тому що цього вистачало. Тут була велика активність, і е, це можна було просто спостерігати, спілкуючись з іншими українцями, з іншими е, людьми, котрі в цей час проживали за кордоном.
От ви як режисер цього художнього фільму, ви кажете, що передали героїні частину своїх переживань. А що ви відчували, будучи от там у Празі, коли тут в Україні, в Києві відбуваються такі події?
Ну, фактично, в... багато в чому саме те, що е, відображено у фільмі через головну героїню. Тобто це, звичайно, і якесь обурення, і якесь відчуття, там, можливо, сорому за те, що... Я думаю, що багато хто е, відчував подібні емоції, що ти там тут ніби в більш безпечному е, середовищі, а там...
Провина.
Е, так, так, так. Е, і... Е, Е, ну і так, як я кажу, що, напевно, багато хто е, поділяв е, ці почуття, і було навіть якесь роздратування до такої благополучної, е, спокійної Праги. Так романтично, напевно, здавалося, що ці люди нічого там не розуміють, живуть своїм якимось спокійним, спокійним, е, благополучним життям. Ну, тобто це, це був вир емоцій, актуалізація інтересу до, до всього, що пов'язано з українською культурою, тобто тоді якось так хотілося читати виключно українське, слухати виключно українське. Ну, я думаю, що те, що якось так колективно ці емоції об'єднали всіх, хто етнічно, ну, так чи інакше пов'язаний з Україною, є її громадянами, чи жив тут довгий час.
Пане Максим, а е, хто були акторами у вашому фільмі? Можливо, е, українські глядачі їх знають?
Так, ну, одна з, одну з головних ролей виконувала Іванна Іллєнко, це дочка е, Михайла Іллєнка, це актриса, яка грала в е, фільмі «Той, що пройшов крізь вогонь». І це відома українська акторка, але тим не менше вона живе в Празі, вона танцює для національного е, балету, вона балерина в тому числі, вона танцює для національного пражського балету. І приймала дуже активну участь в усіх заходах, пов'язаних з організацією пікетів і демонстрацій, і спілкуванням з чеською елітою з приводу України. Частина акторів була українськими емігрантами, котрі, власне кажучи, змогли дуже добре вжитися в свої ролі, тому що їм було до чого апелювати в своїй акторській грі. Але дуже багато е, акторів, половина з них були насправді не українцями, це були словаки або е, русини. І е, я запросив їх е, з театру, який знаходиться в словацькому місті Прешів, він знаходиться недалеко від словацько-українського кордону. І е, колись цей театр називається театр Олександра Духно, імені Олександра Духновича. Колись е, це був український національний театр, єдиний е, національний український театр за межами, власне, України. Я точно не пам'ятаю передісторію, чому, власне, так сталося. Але суть в тому, що і досі, хоча вони вже не являються національним театром, як данина традиції, раз на сезон вони ставлять вистави українською мовою. І е, вони всі навчалися, більшість, особливо трошки старшого покоління акторів, е, навчалися в Карпенка-Карого. І тому вони, власне, володіють українською мовою. А оскільки я хотів знімати фільм українською мовою, і це не було так просто зробити в Празі, то це стало, ну, великим подарунком, стало в нагоді, і завдяки, власне, цим людям, цим акторам вдалося повністю сформувати акторську трупу.
Угу. Тобто, я так розумію, у вашому фільмі передано лише переживання людей, які далеко від самої революції, від трагічних подій перебувають і трохи картають себе за це, співпереживають, але і складні взаємини емігранта і батьківщини.
Ну, ну так, власне, це також така побічна лінія, яка проходить через фільм і, напевно, дозволяє якось трошки об'ємніше і повніше його, ну, передати ці емоції, тому що і психологію, власне кажучи, тому що, ну, показати або знімати фільм тільки про почуття провини, пов'язане з тим, що, ну, хтось там, вони за кордоном, а тут в, на, в Україні відбуваються такі події, це було б дуже однобоко, не, не цікаво, завжди це комплекс почуттів, правда? Тобто там, де з'являється почуття а, провини, там, можливо, поруч з'являється і якесь звинувачення.
Зрозуміло. І давайте нагадаємо глядачам, де можна буде подивитися вашу стрічку
Взагалі, вісімнадцятого лютого о двадцятій годині, так, завтра, ми, я і мої колеги спільно з організацією «Сучасне українське кіно» ми готуємо кінопоказ українського студентського кіно про Майдан.
завтра. Угу. Де він відбудеться?
І він відбудеться в кінопанорамі. І там будуть показані три стрічки на цю тему, дві документальні, два документальних фільми «Чорний зошит Майдану» і «Громадянин». І е, мій фільм «День жалоби».
От, до речі, от «Чорний зошит Майдану» у нас є кілька кадрів, які е, я попрошу режисера показати нам. Можливо, ви прокоментуєте, ви якось взагалі спілкуєтесь от, е, між собою автори фільмів про Майдан. Максиме, ви спілкуєтесь між собою?
Ну, е, я особисто їх не знаю, взагалі мало кого знаю з е, молодих е, режисерів е, в Україні, тому що, ну, я був не в цьому контексті, так, я навчався за кордоном, декількох знаю. Знаю буквально, серед тих, хто працював над «Чорним зошитом», знаю буквально одну, одну, одну дівчину-режисера.
Ну, ну, у них, я так дивлюсь, більше стрічка така документальна, а не художня.
Документальна. І «Громадянин» і «Чорний зошит Майдану» – це документальні стрічки, це було завдання, власне, їх для інституту, ну, якісь поточні завдання для університету Карпенка-Карого.
Угу.
І потім весь масив матеріалу, який вони зібрали, всі документальні свідчення і кадри, вони об'єднали між собою. І «Чорний зошит Майдану» – це фактично альманах декількох, декількох фільмів документальних різних режисерів, там десь тринадцять режисерів, який об'єднані е, між собою.
Зрозуміло. А на вашу думку, от як так вийшло, що е, люди, е, які раніше не були там в ніяких протестних рухах, в громадських е, позиціях, вони е, всі підхопили от і е, тему Майдану і з різних сторін почали знімати фільми. Це е, кон'юнктурність така?
У кожного є своя професія. Хтось е, будівельник і, і, і приймав і використовував е, свої навики для того, щоб бути корисним у тому, у чому е, він міг бути корисним. Люди, котрі були з камерами, люди, котрі е, були режисерами або могли створити продукт, який би якось масово е, подавав якісь точки зору, вважали для себе важливим використовувати ці, цей свій навик і цю свою можливість. І тому мені здається, що для режисерів, операторів не було взагалі інших альтернатив, навіть питання не стояло, як вони ще е, могли б бути е, корисними. Тому що створювати нові контексти, нові дискурси, е, нові простори для дискусій – це те найголовніше, що е, власне, люди творчості можуть робити. І, власне, це вони і, е, і робили. Тому я думаю, що всі, у кого були камери і хто був з цим пов'язаний, використали це саме так.